Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо таку листівку-сюрприз з квітами, яку ви можете подарувати своїй матусі до Дня Матері або на будь-яке інше свято. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. Нам буде потрібний альбомний аркуш паперу, який ми складемо навпіл спочатку. Намагаємось скласти охайно кінчик до кінчика. Добре притискаємо місце згину. В мене папір щільний, тому я допоможу собі лінійкою. Тепер ось цю верхню частинку майбутньої листівки згинаємо ще раз навпіл. Ось таким чином. Також кінчик до кінчика, щоб вони співпадали. Притискаємо. Я так само скористуюсь лінійкою. І ось так вона наразі виглядає. Тепер її закриваємо. І посередині ось тут будемо малювати велику квітку. Беремо чорний фломастер або маркер і малюємо серединку. Я собі відмітила, де буде серединка, і малюємо цю серединку у вигляді кола. Малюємо таким чином, щоб одна половинка кола була у верхній частині, а друга у нижній. Далі намалюємо пелюстки. Одна пелюстка. Тут в мене буде друга, вона трошки заходить на нижню частину листівки. Далі ще одна. Ви можете малювати пелюсток більше або менше, скільки у вас поміститься. В мене тут буде ще одна. І тут остання. Ось така велика квіточка вийшла. Тепер намалюємо ще декілька листочків. Буде в мене тут листочок, дужка, дужка і вийшов листочок. В серединці можна намалювати ще таку лінію і прожилки. Тут в мене буде невеличка гілочка, на якій буде тут листочок, знизу буде ще один листочок. І я намалювала його таким чином, щоб він не заходив на цю нижню частинку, а тут буде третій листочок.
Малюйте ще листочки, де б вам хотілося їх бачити. Я малюю ще тут один. Він в мене вийшов навпроти першого листочка. А ось тут, ні, мабуть, все ж таки тут, намалюю ще одну гілочку. Тут листочок. І тут буде ще один. Відкриваємо тепер листівку. І зараз будемо домальовувати у внутрішній частині ось цю квітку. Колом домалюємо серединку, не вистачає її ось тут. І так само домальовуємо пелюстки. Ось тут пелюсточка, цю домальовуємо. І тут буде ще дві. Одна і друга. І домалюємо квітку знизу таким же чином. Серединка і пелюстки. І тут будуть ще дві пелюстки. Одна і так само ще одна. І ось так з однієї квітки у нас вийшло дві. Тепер між цими квітами з лівої сторони я намалюю ще одну таким же чином, але меншу за розмірами. Серединка. І від неї малюю пелюстки. Така листівка-сюрприз буде приємним подарунком не лише матусі, а й сестрі, бабусі чи подрузі на будь-яке свято чи просто так. Намалювали тепер з правої сторони трошки вище, малюю ще таку ж квіточку. І оскільки ця квітка буде знаходитись під великою, можна взяти простий олівець, ним намалювати повністю пелюстки, а потім чорним фломастером навести лише потрібні лінії. Ось ця лінія нам буде не потрібна. Тут ми наводимо і наводимо тут. А зайві лінії, намальовані олівцем, витираємо ластиком. Далі пелюстки буде видно повністю, тому їх можемо малювати одразу фломастером.
Ось так. І тепер між цією квіткою і великою намалюю тут ще меншу. Її пелюстки будуть розташовані під середньою квіткою, їх можна уявляти і домальовувати, де їх буде видно. Або так само взяти простий олівець, ним намалювати повністю пелюстки і потім так само навести лише потрібні лінії. Ось ця лінія нам не потрібна. Малюємо тут, тут так само, тут наводимо лінію. Тут пелюстку ми бачимо повністю, а зайвий олівець витримо ластиком. До речі, на каналі у списку відтворень під назвою «Малюємо разом квіти» ви можете знайти інші уроки по малюванню різноманітних квітів. Ми малювали ще такі листочки, намалюємо тепер їх у внутрішній частині листівки. У мене буде тут гілочка з листочками, але головне, щоб листочки не виходили за цей згин. Щоб коли ми закриємо листівку, ці листочки не було видно. Тут буде ще один листочок. Ви дивіться на свій малюнок і де вам їх не вистачає, там і малюйте. Я намалюю ще тут. І так само пам'ятаємо, щоб наш внутрішній малюнок не виходив ось за цю межу, щоб коли ми закриваємо листівку, було видно лише цю велику квітку. В серединці в мене ще багато вільного місця, я намалюю тут листочок. Звідси також буде визирати листочок. Ось так. Намалюю ще тут. Тут він у мене буде один. І останню гілочку намалюю знизу. На ній я розташую три листочки. Перший намалювала, другий з цієї сторони, а третій з іншої. Наче все. Ну, ще тут намалюю, точно вже буде останній маленький листочок. І залишилось розмалювати. Я буду розмальовувати маркерами. Ви можете розмалювати кольоровими олівцями або фломастерами. В усіх моїх квіточках серединка буде жовтою.
Обирайте для квітів ті кольори, які вам подобаються. Мої великі квіти будуть рожевими. Дуже важливо, щоб ці дві квітки були одного кольору, тому що коли ми закриваємо листівку, вона має перетворитись в одну квітку і кольори мають бути однаковими. Якщо ви розмальовуєте, наприклад, червоним або фіолетовим, робіть обидві квітки однаковим кольором. А квіти, що знаходяться всередині, можете робити різнокольоровими. І ось така яскрава квітуча листівка у нас вийшла. Давайте тепер її закриємо і подивимось, як вона виглядає. Закриваємо. Ну хіба не краса? Такий подарунок буде найкращим, тому що він створений власними руками. І головне, що всередині знаходиться ще приємний сюрприз. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.